двадцять два роки Ел Ка Пе не наводить ладу будинку. Львів'янка звернулась у громадську приймальну проекту «Народний контроль» телеканалу ЗІК. Мешканці вулиці Червоної, п'ятнадцять скаржаться на Ел Ка Пе «Листопадове», яке бере з людей оплату за ненадані послуги. За словами людей, двірника на прибудинковій території останній раз бачили кілька років тому. Самотужки мешканці проводять і ремонт під'їзду, так як остання побілка за кошти Ел Ка Пе здійснювалась двадцять два роки тому.
Хоч раз в місяць би помили. Раз в місяць, хоч би раз в рік велике свято, на Різдво і на Великдень, два рази в рік. Нікому нема діла, крім того, що переносить двірничка квитанції, запхає там в ящик і все. Ото вся робота від ЖЕКу. двадцять два роки в будинку не робиться ні, абсолютно ніякого прибирання.
Натомість начальник Ел Ка Пе «Листопадове» відмовляється зустрітись із журналістами. Проте телефоном запевнив, що прибирають у будинку стабільно. Каже, що у Ел Ка Пе не зафіксоване жодне звернення від мешканців по цьому питанню.
двадцять два роки я не знаю, чому не прибирається, але на протязі року прибирається прибудинкова територія. І, а ремонт до нас люди не зверталися. Там санітарна побілка зроблена і вона в задовільному технічному стані будинок є.
У вас є документ, на якому вказана дата останнього ремонту будинку п'ятнадцятого?
Ні, немає таких документів.
Пані Емілія вже не раз мала гіркий досвід з Ел Ка Пе «Листопадове». Так, у серпні дві тисячі одинадцятого року їй було помилково нараховано на п'ятсот гривень більше оплати за квартплату. На цей раз у Франківській райадміністрації кажуть, що вперше чують про проблеми з прибиранням будинку. Мовляв, немає офіційних звернень, немає результату.
Взагалі люди е, мають мати з ЖЕКом угоди, згідно яких передбачено, що якщо послуга не надається або надається неякісно, мешканець подає акт претензію, за два дні ЖЕК зобов'язаний зреагувати, прийти і або поправити ситуацію, або зменшити людям нарахування.
Разом із журналістами мешканка будинку номер п'ятнадцять по вулиці Червоній написала офіційні звернення. Журналісти телеканалу ЗІК уважно стежитимуть за тим, як відреагує Ел Ка Пе та Франківська райадміністрація на офіційні звернення. Оксана Щобак, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ЗІК.